Всем привет, мои подписчики, с вами знову я, Рома, і сьогодні я вам покажу инвентарь. Угадайте, з яких колекцій. Це вирішувати вам. Ну, ви, думаю, ви поймете нас, про що я хочу собрати инвентарь у назві відеоролика. Ну, а ти прожми лайк і підписуйся на канал. Вам не сложно, а мені приятно. Погнали. Правильно, да. На хеловінських обновах у Standoff два я собираю инвентарь. Такі скінчики є гарні. І гортаємо. Блять. Берети. Берети є. Погнали дальше. Так, дев'ять є. Ай сім є. Дігл Топмастер є. Фабум теж є. А Сема, на жаль, немає. Лучше би до Сема добавили, знаєте, який фабум? Отакий хоча б. Якби фабумів в нас два фабума. Ой, і секундочку. Я ще найду дробовик Спас. Якби самий лучший дробовик. А тепер пулемет. От із пулеметів оцей вроді й дорожчий. Давайте його купимо. Це все приватка собі, якби ви поняли. І Мак десять є. Все. Юмпа я не помню, мабуть, немає на юмпик. Юмпик немає. М П п'ять є, а М П сім точно немає, мабуть. Да. П дев'яносто є. Н Ф Н В є. Недавній. Гарненький такий скінчик на цей. Фамас є, ну галімий. Він зараз не коштує однієї години там вісімдесят копійок. Так. Вал.
Діва проснулась.
Вал є, звісно, вже без вала куди.
Я вчора чолочку є.
Я хочу гарний патерн узяти.
Диви, Рома.
Угу. Бачу.
Рома.
Бачу копійки твої.
Ром, ти про що?
Ого, чихуахуя.
Тепер беремо М чотири.
Хуахуа. Хуахуа.
Також. А, я пропустив хороший патерн. Ось. М чотири така є. А К дванадцять даже два є. Отакий даже. І М шістнадцять є, ну галіма.
Візьмись. Дві... Бач копійки.
Ага, тільки не ходять.
Е, ти що?
Угу.
Ти про що?
То ці копійки геть не ходять. Лучше би, по мою думку, а оця яка дванадцять поставили у минулій обнові хеловінській, що була тоді ото.
Білі.
Ага. Лучше поставили це яка дванадцять на е, М шістнадцять, було би е, гарно. І ФАМАС там також надо буде. Тепер саме головне. Ну, недалеко не саме головне, снайперські гвинтівки. А вам немає, і М сто десять, мабуть, є. Да, є даже дві.
Можна я сюди хочу?
А тепер беремо самий дорожчий
Можна по цей пакет? Можна забрати собі пакет? Я заберу.
Несу.
Що?
Жуй хорошо. Ви поняли. Я собрав прям цілий інвентар у Standoff два із таких колекцій. Ну, маленький інвентар, ну зато прикольний. Ну і перчатки, звісно, куди без перчаток. Зараз візьму три з колекції, даже чотири. Два, три, чотири. Візьму перчатки. Самі найдорожчі перчатки це отакі. І ножа. Тільки якого питання? А таку бабочку. І отакий інвентар у нас на дане время із цих колекцій получився. Я вам думаю, відео понравилося із Хеллоуін інвентарями. Ну, а ви прожміть лайк, підпишіться на канал. Бо мені інтересно, ну, наскільки ви хороші люди. Ну і не забудь підписатися. Всім удачі, всім до зустрічі. Пока-пока.